Одним із головних завдань рятувальників є профілактика виникнення пожеж у житловому секторі та загибелі людей на них. Адже за статистикою основними причинами виникнення пожеж є порушення власниками помешкань правила пожежної безпеки при експлуатації електроприладів, пічного опалення та необережного поводження з вогнем. Для запобігання таких ситуацій, які можуть привести до трагедій, співробітники Шепетівського районного управління Г У Д С Н С України у Хмельницькій області спільно з працівниками служби соціального захисту систематично проводять профілактичні рейди в місті та сільських населених пунктах Полонської територіальної громади. Нещодавно така інформаційно-роз'яснювальна робота була проведена у Воробіївському та Онацьківецькому старостинських округах.
З початку року на території Шепетівського району сталося шістдесят дев'ять пожеж. Було виявлено одинадцять людей на пожежах та збитку завдано прямого на понад чотири мільйони гривень та побічного збитку понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Тому задля запобігання виникнення надзвичайних ситуацій нами, працівниками Шепетівського районного управління, спільно з працівниками соціальної служби було проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу в житловому секторі на території Онацьківецького старостинського округу та Воробіївського старостинського округу Полонської міської ради об'єднаної територіальної громади Шепетівського району. В ході заходу для власників житлових будинків була проведена робота на рахунок дотримання елементарних правил пожежної безпеки, а саме користування пічним опаленням, щоб не було на них тріщин, воно було відремонтовано, були побілене, поштукатурене, очищене від, очищені димові канали від сажі, дотримання протипожежних відстаней між конструкціями та гарячою поверхнею пічного опалення. Також ми звернули увагу на електропобутові прилади, не можна користуватися підпаленими розетками, вмикачами, перемикачами та подовжувачами. Крім того, не можна перенавантажувати електромережу увімкненням декількох електропобутових приладів одночасно. Увага батьків зверталася на догляд за дітьми, не доручати їм наглядати за опаленням, забороняти їм користуватися відкритим вогнем, свічками, запальничками та спрямували увагу батьків на те, що такі розмови потрібно проводити на постійній основі. Також в ході роботи ми поспілкувалися з господарями будинків на присадибних ділянках, незважаючи на погодні умови останнім часом. Ми їм розповіли про те, що спалювати суху рослинність заборонено, про негативні наслідки спалювання, про е, Надзвичайні ситуації, які можуть статися внаслідок спалювання, та про адміністративну відповідальність у вигляді статті сімдесят сім з позначкою один, штрафу у розмірі на громадян три тисячі шістдесят гривень до шість тисяч сто двадцять гривень та на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до сімнадцяти тисяч гривень. Мета таких заходів є підняття рівня навичок та знань населення, вказання їм ризику на надзвичайні ситуації, а насамперед це запобігання пожеж та загибелі людей на них.